Протипіхотна міна ПМН2. Міна фугасна нажимної дії. Тобто для того, щоб міна спрацювала, треба стати на датчик цілі. Це оцей круг чотирма проймами під резинкою. Зусилля нажаття на датчик цілі від 5 до 25 кг. Як я вже казав, наступаємо на датчик цілі, происходит подрыв міни. В вибухівки вона має 100 грам і наносить доволі такі складні ураження. Но якщо цель стане на корпус міни між лучами, соответственно, подрыва міни не произойде. Тому для запобігання цього дефекту, якщо можна так сказати, цю міну часто встановлюють отак от вверх дном. Тому теж треба запам'ятати от конфігурацію дна, цю літу форму, для того, щоб не перепутати її з якимось битовим приладом. І, соответственно, звернути на нього увагу і, відповідно, не наступити на міну. А тепер подивимося, що в неї всередині. Для цього у нас є вже спрацьована навчальна міна. В такому ж в розобраному виді. Верхнього кольця у нас немає, воно поломано. Начнемо з того, що для того, щоб привести міну в бойове положення, нам треба зняти оцю запобіжну чеку. Ми її провертаємо вправо-вліво, вона обрізає мідну проволоку. Ну, у нас тут умовно проволока поставлена в виді запобіжника. Соответственно, ми провертаємо чеку вправо-вліво, обрізаємо мідну проволоку і тянемо на себе чеку, і вона приводить в дію так званий механізм дальнього зведення. Ну, зараз про нього чуть пізніше. Відповідно, коли ця міна у нас в бойовому положенні, ціль має стати, як я вже казав, на датчик цели. Датчик цели у нас являє собою вот такий вот хрестик в петлях, і на резиновій кришці він усилений пластмасовою такою вставкою. Ціль стає на датчик цілі, хрестовина ця, соответственно, опускається вниз. Тут є от спеціальний шток. І цей шток давить на каретку, і, соответственно, вона опускається, освобождає наш бойок, і це спричиняє підрив мін. Ну, тепер чуть детальніше. Почнемо з того, що коли ми переводимо міну в бойове положення, коли ми звільнили чеку, ми відтягуємо її на себе, не відпускаючи. Що відбувається тут? Тут є отакий от шток.
От він. От так. Краще, наверное. От є такий от шток маленький. От тут от. Цей шток прижимає у нас оцей от механізм дальнього взведення. Спеціальний резиновий мішочок, який наповнений повітрям і підпружинений знизу. Відповідно, оцей шток, про який ми говорили, він тримає цей балончик в зжатому стані. Тобто, фактично, у нас балончик знаходиться отак, і цей шток проходить поверху. От тут, грубо говоря, отак от поверху. Коли ми винімаємо запобіжну чеку, відповідно, ми оцей шток витягуємо. От його вже тут немає. І чека у нас, в принципі, звільняється. От вона окремо. Соответственно, цей шток, як я казав, він уходить отсюда і освобождає, ну, цю вот перегородку. Соответственно, ця вся конструкція починає підніматися вверх, точніше, її штовхає оця пружина. А так як верх у нас прикритий кришкою, йому діватися нема куди, соответственно, під дією пружину оця от деталь видавлює повітря з нашого резинового балончика. І коли в нас все повітря буде вижате, у нас оцей шток стає отак от вверх. Відповідно, коли він піднімається, цей шток, він освобождає нашу конструкцію з... Заберу його. Ну, трохи поломано, міна спрацьована. Він освобождає нашу конструкцію з капсулем детонатором. Тут ще є стінка з вікном. Соответственно, оця вся конструкція знаходиться вот так от в исходному положенні. А сам накольник наш, він загнутий от в цю часть, от сюди, і утримується тут уступом оцього от штока. Тобто його тут в бойовому положенні не видно, він відтягнутий назад. Відповідно, У нас воздух віджимається, ця вся конструкція знаходиться у такому положенні, і міна готова до застосування, якщо можна так сказати. Коли у нас ціль наступає на датчик цілі, от на цей центральний круг або на один з променів, оцей шток наш, він давить сюди на центр, опускає оцю конструкцію, вона тут підпружинена. Тут є дві пружини з одної сторони, така сама з другої сторони. Соответственно, ця перегородка, ця конструкція, вона опускається вниз і освобождає ударник. Одновременно з тим, як освобождається у нас ударник, який пересувається вперед, у нас починає рух оця от каретка з капсулем детонатором. Вона пересувається отак от вперед і, соответственно, капсуль стає напротив ударника і происходит накол капсуля. Соответственно, після цього сноп пламени через оцей от отвір. Тут є спеціальний отвір. Сноп вогня від капсуля через це отверстие попадає сюди в промежуточный детонатор, визиває його подрыв і після цього визиває подрыв основного заряду міни. Таким чином міна вибухає. Ось такі от принцип її дії. Ніяких затримок, як в гранаті, там 3-4 секунди немає, все происходит миттєво. Стали, подрыв міни. Що хотілося б сказати насчет ще датчика цели. Оця хрестовина, вона підперта от такими, бачите, петельками. В чому суть цих петелек? Якщо стати на одну половину, то якщо не буде цієї петлі, у нас хрестовина піде вверх. Для того, щоб цього не відбулося, оця петля тримає наші толучі на хрестовині. Відповідно, коли ціль стає на одну з хрестовин, усилие передається все одно через центральний шток і происходит нажим цієї перегородки. Тобто міна спрацьовує в будь-якому та випадку. Ну, крім того, що я казав, що стати між лучами. Тоді, скажімо так, повезло. Ось така, в принципі, конструкція внутрішньої міни і так, якщо можна сказати, вкратце принцип її роботи. Да, єдине, що ще додав, що оцей каретка з капсулем, вона тут закрита вот такою от кришкою. Тобто ця вся конструкція закривається кришкою такою, щоб воно все не вилітало наружу. Ну, тепер ми це все вертаємо так от умовно назад. І, в принципі, получаємо готову міну. Ну ось така міна, тому бажано запам'ятати її зовнішній вигляд, як вона виглядає, як виглядає її дно, і уважно дивитися під ноги. І ні в якому випадку не питатися самостійно її знешкодити, тим більше брати в руки, питатися щось в ній крутити і так далі, тому що вона небезпечна.